Гей! Я Марічка, і я шукаю пригоди на свою буремну дупку на будмайданчику компанії «Конструктант». О, здається, щось пішло не так. Але то нічого, зараз проведу роботу над помилками. В мене і перші відносини були не айс. Тут треба досвід та практика. Оце я розійшлася. Та я просто ураган Марічка. Ну от, вже краще. Буквально з другої спроби опанувала техніку цього рукоблуддя. До речі, як вам моя робота? Приймаєте? Пишіть в коментарях. Блін, здається, я себе перехвалила. Тримається якось на соплях, все якесь таке криве і купа щілин. Все, я більше не хочу будувати. Я хочу на ручки.
Давай я все вирішу.